Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну тисячі людей покинули свої домівки. Чимало переселенців знайшли прихисток в Дружківці, невеликому містечку в Донецькій області. Своє нове життя люди змушені починати тут з нуля. Наступний репортаж наших колег з редакції «Вот так» саме про долю кількох таких родин.
За один год поменяла пять мест жительства.
За один рік я змінила п'ять місць проживання.
Ну, как бы жить негде.
Ніде жити. Я залишилась одна з трьома дітьми.
Осталась ну, как бы одна с тремя детьми.
Олеся, мати трьох дітей, приїхала з Торецька. Рідне місто вона залишила, рятуючись від російської окупації. Тепер живе в Дружківці, винаймає житло, працює у пральні. Каже, зарплати ледве вистачає звести кінці з кінцями.
Перший день я з восьмої ранку до дев'ятої вечора працюю.
Первый день я с восьми утра до девяти вечера я работаю, пятьсот гривен.
п'ятсот гривень. А другий день у мене з півп'ятої вечора до дев'ятої чи півдесятої зміна.
Второй день мне с полпятого вечера до девяти, полдесятого я получаю триста гривен.
Я отримую триста гривень.
Это копейки.
Це копійки, мені не вистачає.
Вот, и мне не хватает.
Жінка зізнається, морально виснажена. Починати все з нуля та ще в чужому місті важко. Шукала різні підробітки, прибирала під'їзди, працювала на ринку. Схожа історія і у Ганни. Жінка теж була змушена залишити свій дім і починати нове життя з маленькими дітьми на руках.
Знаєте, мені було дуже важко сюди переїздити, тому що я розумію, що потрібно починати все з нуля і далі так само, бо хати немає.
Знаете, я сюда тяжело переезжала, потому что я понимаю, что это надо начинать все с нуля. Ну и дальше так же самое. Ну, то бишь, как бы хаты нет, ну как, она есть, но и можно сказать, что уже нет по факту.
Вона є, але можна сказати, що її немає по факту.
Поэтому это очень, ну, как бы с детьми это очень тяжело.
Тому з дітьми це дуже важко.
Залишати Дружківку Ганна не хоче.
Хочется дальше никуда ехать, хотя уже тут я привыкла, ну, обосновалась, и поэтому, ну, не хотелось бы, чтобы тут было так, как в Константиновке.
Не хочеться далі вже нікуди їхати, бо тут я звикла, влаштувалась, не хотілося б, аби тут було так, як у Костянтинівці.
Навіть звуки повітряних тривог не здатні змінити рішення Ганни. Сирени стали частиною повсякденного життя Дружківки, розповідає інша жінка.
Коли сестра дзвонила і питала, як там у вас, каже, часто тривоги повітряні, а я кажу, Люба, я навіть не чую, не прислухаюся вже.
За даними ООН, з початку повномасштабної війни понад чотирнадцять мільйонів українців змушені були залишити свої домівки. Близько трьох мільйонів семисот тисяч залишаються внутрішньо переміщеними особами, як Олеся і Ганна. Їхні історії – це нагадування про людську стійкість і ціну, яку платять звичайні українці за розв'язану Росією війну. Сергій Бордюжа, В'ячеслав Лакомкін.